Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я вирішила трішечки розбавити парфумерний контент і покажу вам пусті банки. Засоби, які у мене закінчились. Ось така от карабінь у мене зібралася. Я одразу перепрошую за вигляд цих банок, тому що деякі з них знаходились у ванній кімнаті і, відповідно, мають не дуже такий красивий вигляд. Але, тим не менше, хочеться пару слів сказати про кожен з цих засобів і розпочнемо з цих здоровезних просто банок. Перша – це ось така от велика бадья Schauma Sport Power для чоловіків. Її можна купити в Сільпо, в Єва. Я купила цей засіб для свого чоловіка, тому що він губиться у ванній кімнаті, коли бачить безкінечну кількість <laughs> різних пляшечок. Йому потрібно щось велике і щось темне, щоб він розумів, що це для нього. От тому ось такі от темні великі банки підходять. Але я і сама використовувала цей засіб. Це, звичайно, два в одному, шампунь типу і гель для душу, ну, як зазвичай це буває у чоловіків. Але класний аромат. Мені дуже сподобався цей аромат, він пах такою деревиною, якоюсь навіть амбровою деревиною. Приємний запах. Тому не виключено, що я буду купувати ще. І в мене, до речі, у ванній кімнаті вже стоїть цей засіб. Я періодично сама приймаю душ саме ось цим гелем для душа, мені подобається. Наступний велика, також, ну, досить велика банка, це у нас бренд Kallos, лінійка Botanic, веганська типу, це кондиціонер для волосся, який мені дуже сподобався, незважаючи на те, що у мене волосся, у мене полунатуральне, полуфарбоване, у мене, як ви бачите, волосся пофарбоване частково, тобто буквально верхня <laughs> частина голови у мене пофарбована, ну а нижні, нижнє волосся у мене натуральне. Бачите, ось воно моє натуральне волосся, ну а це фарбоване. От. Ну, коротше говоря, мені дуже сподобався цей кондиціонер, він класний, він гарно живив реально волосся, навіть ось цю частину фарбованого волосся, волосся після нього м'яке, гарно розчісується. Ну, коротше говоря, ця штука коштує три копійки, ну реально, я не знаю, гривень п'ятдесят, напевно, я за нього платила, коли я його купувала, десь рік тому, напевно, купувала його на Нотіно, здається. Ось така от зелена наліпка, ну на камері вона якась бірюзова, здається, і лінійка Botanic, бренд Kallos. І, до речі, на цей бренд дуже багато позитивних відгуків на різні там лінійки. Я ніколи не звертала уваги, тому що це щось таке бюджетне, що там може бути. Ну, але мені сподобався цей кондиціонер. Все.
Далі ось такий от засіб від бренду Ziaja, Ziaja, не знаю, як правильно, ну ви знаєте всі. Це кре-, інтимний крем, гель для інтимної гігієни, отак. Intimate Creme Wash. От так тут написано. Чому я обираю цей засіб і постійно користуюся саме ось цим засобом, або там ще є інший там рожевий такий напис, це з синім написано, там ще є такий рожевий, також, до речі, написано веган. Тут з гіалуроновою типу кислотою. По-перше, тут є помпа, це дуже зручно. І по-друге, великий об'єм п'ятсот мілілітрів мені вистачає на рік, майже на рік. От зараз я змінила засіб, точніше поставила просто нову банку такого самого. Мені подобається, нічого про нього не можу сказати поганого. Я знаю, що деякі дівчата обирають щось там дороговартісне, типу лактацид, але, ну, я не бачу сенсу купувати дорогий засіб для інтимної гігієни особисто для себе. Підходить всій сім'ї, тому почому би і ні. Ось така баніскюма пінка для ванни від бренду milmil. Це у нас Iris Viola, тобто фіалка і ірис, відповідно, тому я і купила цю бадью. Вона прям дуже велика, літр. Запах приємний, він не такий насичений, як я думала він буде. Він такий, ну, приємний, але такий легкий чи що. І піна не надто в нього щільна. Ну, така звичайна, через там буквально п'ять, сім, десять хвилин піна розсіюється в ванні. Ну, така звичайна піна, не знаю. Я не знаю засоби, точніше піни для ванн, яка б реально тримала таку от велику піну довго. Я таких засобів не знаю. Можливо, якісь дороговартісні є. Ну, коротше, я не знаю. Я купуваю, купую переважно піни від Tesori d'Oriente. Мені дуже подобаються аромати там. От цей раз вирішила змінити. В принципі, мені сподобалось, але, ну, піна дуже швидко якось зникає. Тому таке. Kerastase – це шампунь для фарбованого волосся, тобто меш ем, мілірування. <laughs> Фіолетовий шампунь, от, для блонду. Класний шампунь, він не такий насичений, як я звикла. До цього, взагалі, фаворитом у мене от таких фіолетових шампунів є шампунь Фанола. Я про неї вже розповідала. Це італійський бренд, досить бюджетний. Там прям капець. <laughs> Фанола може вам пофарбувати волосся, реально. Але якщо у вас волосся натуральне, воно вас не візьме. Просто якщо у вас світле волосся, воно вам не потрібно взагалі. Фіолетовий шампунь потрібен тільки для фарбованого волосся, якщо ви хочете позбутися жовтизни. От фанола, вона не тільки забирає жовтизну, вона взагалі може вам <laughs> перефарбувати волосся, настільки вона така агресивний шампунь. Ось цей делікатний, і цим він мені подобався, цей шампунь. Я ним досить часто користувалася, на відміну від фаноли, наприклад, фанолою я там користувалася раз в тиждень.
Ось цим я можу мити три рази в тиждень, нічого не відбувається, він просто підтримує колір, він його не змінює, тобто він не робить якісь фіолетові пасма чи там сині пасма, як це буває з такими більш агресивними шампунями. Цей делікатний фіолетовий шампунь, і цим він мені дуже подобався. Керастас, типу ванна, шампунь ванна для блондинок. Ось так от виглядає. Ну, я пропишу назви в інфобоксі для вас. Гель для душу від бренду Толпа. Тут був цінник, чи що воно таке затерте. Це у нас гель для душу з інжиром. Чому я його купила? Тому що тут заявлений інжир в назві. Він чуть-чуть, чуть-чуть пахне інжиром. Приємний, делікатний. Взагалі мені подобається бренд Толпа, тому що він також іде, типу, натуральна косметика. Це у нас польське виробництво, наскільки я розумію, тут по написам і так далі. Ну, приємний, делікатний, не сушить, да, там не висушує вашу шкіру і так далі. Ну, гель для душу і гель для душу, не знаю, що сказати. Якогось особливого аромату у нього немає, він такий помірний також. Далі ще одна величезна така банка. Це Sesderma, крем для тіла, Body Milk написано, молочко, для чутливої шкіри. <clears throat> Я не знаю, чому вони вирішили, що він для чутливої шкіри. Мені подобався цей лосьйон, тому що він рожевого кольору був. Ось такий, бачите? І в нього, і в нього запах якоїсь троянди і м'яти. Він такий з холодком. І для мене це було дивно, чому цей лосьйон, це молочко для чутливої шкіри. Він холодить. Він реально холодить. Ну, типу, шкіра така, знаєте, збуджена після того, як скористався цим лосьйоном, тому що він ніби як пощіпуючий, я не знаю, як це пояснити, типу як бальзам для збільшення губ, да? От ви наносите, він колить там, чи ну, холодить губи, чи там навпаки припікає. Це щось таке подібне, от якісь такі дивні відчуття, тому ну, не знаю, чому він для чутливої шкіри. Мені здається, була б в мене чутлива шкіра, це було б неприємно, я так думаю. Не знаю. Але ну, загалом сподобався, гарно зволожував, але якоїсь особливої делікатності від нього я не помітила. Улюблені мої дезодоранти ось такі Брезе, будь-які. Головне, щоб тут було нуль відсотків солей алюмінію. Я знаю, що багато хто не звертає на це увагу, але я звертаю, я користуюсь тільки такими дезодорантами. Я не ганяю за якимись там кристалами або дорогими дезодорантами. Мені, в принципі, вистачає ось цей, мій улюблений взагалі. Я люблю саме фірму Брезе. Ну, я обираю, одним словом, дезодоранти без алюмінію. Але з усіх, які я пробувала, мій улюблений ось цей. Ось такий, от тут прапор Італії, як ви бачите. Це італійський бренд. І мені писали люди про те, що тут дуже агресивний аромат має цей запах. Да, а мені подобається.
Він такий ніби амброво-деревинний якийсь. Він справді агресивний, я коли радила його, я про це не подумала, що комусь це може заважати. Тому майте це на увазі. Мені не заважає. Цей запах, він швидко якось вивітрюється швидко. І все, ну, не знаю. Мені нормально, коротше, мені дуже подобається. Цим дезодорантом користується вся моя сім'я. А тут написано бергамот і амбра. Тобто запах такий досить активний. Але він, ну, не пахне там дві години. Да? Ну, швидко він йде. Я не знаю. Мені нормально, коротше говоря. Вот. Що стосується з алюмінієм, взагалі ви можете користуватись чим завгодно. Я знаю, що люди обирають там Віші дезодоранти і так далі. Я не, я не, не купую дезодоранти, де не написано нуль солей алюмінію. Я вже казала про те, що я особисто для себе виявила, що такі дезодоранти з вмістом солей алюмінія мені не підходять, тому що я відчуваю дискомфорт, хто страждає якимись гормональними такими жіночими проблемами, і не тільки жінки, до речі. Мастопатія, до прикладу, може загострюватися, якщо користуватися дезодорантами з алюмінієм. Коли а, я вела мову з близькими людьми, деякими там подругами і з близькими людьми, у яких, які страждають подібною проблемою, типу мастопатія. І коли я просто радила змінити дезодорант, люди потім були в захваті і дуже мені дякували, тому що реально симптоматика полегшується. Тому майте на увазі, якщо у вас є проблема з цим, спробуйте змінити дезодорант. Все. Далі тонік від Dermedic. Бренд Dermedic, польський бренд типу аптечної косметики. Це щось наподобі La Roche-Posay, лише дешевше. Мені подобається цей бренд, він такий нейтральний, спокійний, не, не викликає ніякої алергії, нічого там поганого, жахливого не робить зі шкірою. Я не скажу, що він е, зробить вам нове обличчя там чи що, ну, загалом бренд, да? Але він приємний, він нейтральний. Я думаю, для чутливої шкіри, для якоїсь такої зневодненої шкіри цей бренд дуже гарно підійде. Це щось, як я вже сказала, на кшталт La Roche-Posay. Це конкретно тонік просто з гіалуроновою кислотою. Звичайний, абсолютно нейтральний, приємний, ну, гарний тонік. За можливості, там, по якихось акціях буду купляти. Сухий шампунь, ось такий Batiste Cherry. Ну, я різні купую. Я не так часто користуюся сухими шампунями, ну, але періодично все ж таки користуюсь. Потрібно, щоб завжди сухий шампунь був в моїй ванній кімнаті на всяк випадок. Тому там будь-який він мені подобається. Мій фаворит у Batiste – це волюме для об'єму, така фіолетова така банка, або для блондинок, відповідно, банка така біла. <laughs> От. Далі Balea, це у мене було ем, олій, е, як це, гідрофільна олійка для зняття макіяжу. Жахлива річ. Просто нікому не рекомендую. Тут постійно текло, ем, протікав цей дозатор якийсь тут нездалий. І вона мала якийсь такий запах, типу прогорклої е, соняшникової олії, ніби от щось таке, коротше, не сподобалось оця Balea, нікому не можу порадити. Фу. Далі ще одна Ziaja, <laughs> козє молоко. Ось такий от крем для обличчя, ультралегкий, anti-age і так далі. Тут навіть ес пі еф п'ятнадцять. Я використовувала цей крем на день, але він приємний, він приємний, він бюджетний, щось в районі ста гривень я купила цю банку, можливо, сто п'ятдесят. Але він не дає достатнього зволоження моїй шкірі. Нагадую, що мені сорок плюс, і, відповідно, шкіра постійно, ем, як це сказати, нуждається <laughs> в зволоженні, в, в тому, щоб бути пружною і так далі. Це, типа, приємно, коли наносиш, але дуже швидко, через півгодини, хочеться знов щось нанести, тому що, ну, не вистачає особисто мені зволоження, тому не можу порадити. Ем, Андала, Andalou, не знаю, як правильно прочитати цей бренд, це маска з iHerb, я думаю, всі ви її знаєте, гліколєва маска з гарбузом. Шикарна штука. Тут захисна штучка така. М, вона пахне гарбузом з імбирем, з чимось таким. Ух! Ам, це така дуже агресивна маска, вона прям щипає, вона прям все лице пече, горить, потім змиваєш лице червоне, але це як пілінг. Ам, ну, коротше, мені, не тільки мені подобається ця маска, особливо в якийсь такий зимовий період. Хороша гліколєва кислота тут. Да. А, класно. Щипає. І знаєте, враження просто, що маска працює, вона якісь ороговілі клітини забирає. Я зазвичай цю маску наносила шпателем і ходила п'ятнадцять хвилин, якщо витримаєте, бо вона реально дуже пече. І потім таким спеціальним спонжиком просто так от стирала вологим з обличчя, і враження, що ніби полірує шкіру. Ну, класна річ. Далі Sesderma Azelac Ru, ліпосомальна сиворотка. Ось така. Е, ну, класна сиворотка. Тут яка проблема? Що піпетка не доходить до кінця баночки. Це максимально дивно. Ну, тут зараз не видно. Тобто останні там буквально міліків, напевно, вісім мені доводилося так от, типу, діставати різними способами цю сиворотку. Це мені не подобалось. Сама сиворотка класна, вона мені сподобалась, але знову ж таки, ви розумієте, коли ти купуєш якийсь засіб, який би там і дорогий не був, нічого він з твоїм обличчям не зробить, не преобразить його. Це все комплекс, постійна рутина, догляд, там, да, і ми будемо бачити просто, що наша шкіра в нормальному стані. От, Якоїсь особливої вау-ефекта від неї немає. Ну, але вона приємна, вона гарно зволожувала, мені не хотілося додатково щось наносити. Приємна, не липка, ну, коротше говоря, маска, ем, сиворотка і сиворотка. Зубна паста Elmex, одні з моїх найулюбленіших паст, ось така зелена і помаранчева там ще є. Для чутливих зубів. Ні в якому випадку не купуємо для відбілювання. Просто закликаю вас, не робіть цього. Запитайте в свого стоматолога, і я впевнена, що він вам скаже викинути всі відбілюючі пасти, тому що це зло. Використовуйте тільки для чутливих зубів, ну або звичайні якісь, тільки не з абразивними якимись частинками, або якісь відбілюючі. Не робіть цього. Ваші зуби скажуть вам дякую за це. Так, ще одна сиворотка з вітаміном С. Це, здається, на iHerb я купувала, вже не пам'ятаю. Серум, Ан, вітамін С. Коротше говоря, отак от вона виглядає. Це така міні-малишка, десять мілілітрів, значить точно на iHerb. А, мені подо-, мені дуже подобається такий формат. Взагалі, якщо говорити за вітамін С для обличчя, то вітамін С дуже швидко окисляється. Тобто там, купувати банку на тридцять мілілітрів для мене немає ніякого змісту вітаміна С, тому що для мене це безтолково. Буквально за місяць цей вітамін С втрачає свої властивості. Ми знаємо, що його властивості – це антиоксидант. В першу чергу це вітамін антиоксидант. І, типу, толку з нього, якщо він вже втратив свої властивості. Тому, якщо є можливість купити сиворотку на десять мілілітрів, я завжди це зроблю, саме вітаміну С або ретинолу. Тому що це для мене більш логічно. От, класна. Класна сиворотка з вітаміном С, вона мала такий, знаєте, аж такий помаранчевий колір. Ну, мені здається, це дуже <laughs> хорошо. Так, Sebamed, класний ось такий от бренд. Це також щось наподобі аптечної косметики для чутливої шкіри, якоїсь подразненої і так далі. Ось це конкретно у мене був ось такий от крем Уреа п'ять відсотків для обличчя. Він дуже класно зволожував. Я також люблю ось такі от мініатюрки кремів. Тут конкретно десять мілілітрів. Я люблю десять, там п'ятнадцять, двадцять. По-перше, мені надовго вистачає чомусь цих продуктів, і знову ж таки, мені більше подобається тюбік невеличкий, трішки там дістати і намазати, ніж постійно колупати, типу, в таку банку велику. Ну, не знаю, для мене це більш гігієнічно, якось мені більш подобається. Biotherm – це у нас був нічний серум ось такий від перших ознак старіння з ретинолом. Ну, класний, непоганий, нічого вау не було, не щипав, шкіра не облазила.
Можливо, тут такий слабенький відсоток ретинолу. Ну, звичайно, я люблю отакі от штучки маленькі, це п'ять мілілітрів, коли я їду кудись. Їду я переважно до мами. <laughs> Їду на кілька днів, і мені всі банки якісь з собою тарабанити взагалі не по приколу. Мені класно брати ось такі малишки. От. Нічого не можу поганого сказати, ні поганого, ні хорошого. Ну, таке, ну, мені, мені подобалось ним користуватися. От. Але тут маленький відсоток ретинолу, тому що нічого не відбувалося з моїм обличчям. Взагалі. Зазвичай я відчуваю е, якусь дію від ретинолу, да? Так, зазвичай після ретинолу обличчя в стресі, точніше шкіра, або облазить, висипає, щось происходить. Тут нічого не происходить, нічого не відбувається. Так, ось такі от ампули від Balea мені подобаються, вони в Ватсонці в нас продаються. Там є і з вітаміном С, і будь-які. Я не знаю, що тут по складу. Вони такі нагадують консистенцію олійки. Вот. Я знаю, що не всім підходить олійка, якщо у вас там груба шкіра, якщо у вас там розширені суперпори, там жирна і так далі. А в мене шкіра суха. В зимовий період мені намазати ось таку от ампулку якоїсь олійки дуже приємно, особливо на ніч. Здається, що шкіра така зволожена, от реально, знаєте, як маска якась. Мені подобаються ось ці от ампулки. Там різні вони є. Ці конкретно, я навіть не знаю з чим. Ауген концентрат. Я не знаю, з чим воно. Ну, коротше, зелене, я пропишу. <laughs> Так, зараз буду сварити продукт, який всі дуже люблять, і на нього тільки схо... Я не бачила жодного негативного відгуку, напевно. От, мені пощастило спробувати ось цей тональний крем від Chanel. La Beige, напевно. Ну, я думаю, всі ви знаєте, ось такий він з такими частинками всередині, бачите? Я взагалі не поняла цей продукт. Тобто тут така була мініатюрка однограмова, і я, я просто не зрозуміла, в чому прикол. Ну, типу, він мені більше нагадує крем або якийсь такий невагомий бі бі-крем. Це не тональний точно. Тут написано, що це тінт. Water Fresh Tint на водичці. Він такий, ну він реально як водичка, тобто він має консистенцію гелєву таку з маленькими мікрочастичками, які, напевно, якось лопаються. Я не понімала, можливо, це дуже мало, щоб зрозуміти ефект. Ну, я користувалась ним раза два, мені вистачило, можливо, навіть три. Я не зрозуміла. Мені після цього тінту хотілося нанести бі бі від Міша. Ну, тобто, я взагалі не, я не помітила різницю на своєму обличчі. Нуль різниці. Не знаю, коротше, я хейтер цього, цієї штуки. Ну, можливо, потрібна велика банка, щоб реально побачити ефект, але після навіть цього пробника мені не хочеться <laughs> велику банку, бо я не розумію, в чому прикол. Хто розуміє, напишіть.
Так, ну тут кілька пробників, класні від Dior, ось такі в мене були сивороточки. Сивороточки. Ось така Capture Totale. Ну, так от виглядала. Ну, приємно, дуже приємно. Мені дуже подобається догляд від Dior і від Guerlain. Це дуже приємні штучки. І ось такий, ось такий от серум. Тоже Capture Total. Це одна серія. Мені сподобалося, вони дуже приємно пахнуть, вони дуже приємно лягають, вони не липкі, вони, вони ідеальні. Тобто після них не хочеться, знову ж таки, щось нанести, не складається враження, що шкірі чогось не вистачило. Все вистачило всього. Можна навіть крем не наносити після цих сивороток. Вони такі приємні, вони якісь такі повноцінні, знаєте, повноцінний догляд, от нічого більше не хочеться. Класні оці серуми, мені вони дуже сподобались. Далі тональний крем від, знову від Chanel, який мені не сподобався, а це він і є. Боже, можливо, це він. Да, це він. Water Fresh, вот, Medium, у мене був Medium Light, це ж він. Ну, коротше, мені він не, не понравився, якщо це він. Я вже не пам'ятаю, тому що в мене був один крем від Chanel тональний, він був дуже щільний, він був дивний, якийсь пластилиновий, але, в принципі, ефект був нормальний на обличчі. Ну, мені здається, що це одно і те же. Може, я помиляюсь. Ось такий тональний від Guerlain з лінійки Terracotta, також тінт, але він дуже щільний. Тональний крем, двадцять чотири години. Він був дуже щільний, тут один мілілітр, мені вистачило його, напевно, разів на шість. Він прям дуже щільний, але на обличчі нормальний ефект, але, знаєте, коли його наносиш, таке враження, що таку маску, якийсь пластилин тягнеш по обличчю. Отаке дивне відчуття. От. Просто потім, коли ти вже все це діло розніс по обличчю, виглядає нормально. Тому, ну, коротше, не знаю. От і останній доктор Бабор, це м- м- інтенсивний такий крем, заспокійливий. Ну, приємний, приємний, нічого особливого. Dior мені оці от більше сподобались. От такий от. Е, все, друзі, не знаю, наскільки я була для вас сьогодні інформативною, ну, просто захотілося щось привнести інше, розбавити свої відео пустими банками. Е, все постараюсь для вас прописати в інфобоксі. Дякую, що подивились це відео. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім па-па.